Зможемо отримати відповіді на запитання, куди і як звертатися, коли йдеться не лишень про зруйноване житло, а коли йдеться навіть про зруйнований населений пункт. Тож що може послугувати такою допоміжною інстанцією? Про це більше поговоримо з Павлом Сніжком, це старший юрист благодійного фонду «Право на захист». Тож, пане Павле, здравствуйте, дякуємо, що до нас долучилися.
Пане Павле, отож, наскільки в нинішніх умовах легко є отримати компенсацію у вигляді нового житла після того, як воно було зруйноване через бойові дії?
Ну і про що свідчить чинна нормативно-правова база?
Хочеться сказати, що на сьогодні отримати таку компенсацію вже стало значно простіше, набагато простіше. Вказаний механізм, він чітко врегульований в законодавстві України, створені всі доступні механізми. На сьогодні працює веб-портал «Дія», в якому доступно, достатньо чітко, покроково розписаний весь алгоритм від подання повідомлення про пошкоджене чи знищене майно до бронювання коштів, за рахунок яких буде придбане нове житло. Тому хочеться сказати, що держава створює всі необхідні механізми, тому громадяни, які мають всі необхідні документи, здійснили всі необхідні дії, вони можуть отримати відшкодування у вигляді нового житла.
Пане Павле, а якщо тут дещо диференціювати зруйноване житло і пошкоджене житло, як інколи в юридичній практиці, чи важко дається довести людині в цілому, що її житло пошкоджене? Тому що от ми почули кілька хвилин тому, що от деякі маріупольці навряд зможуть довести, наприклад, через супутникові знімки, що житло зруйноване, оскільки ті ж самі окупанти відбудували житло, і тепер, відповідно, важко розпізнати.
Ну, механізм підтвердження, чи пошкоджене, чи зруйноване житло на територіях, до яких немає доступу органів місцевого самоврядування і відповідних комісій, які проводять огляд такого житла, значно, звичайно, ускладнено. Тому, якщо територія буде деокупована, на такій території почне працювати відповідна комісія, то будь-який власник житла без проблем зможе підтвердити факт або ж пошкодження, або руйнування такого житла.
На сьогодні велика територія України є недоступною для діяльності таких комісій, тому ми чекаємо період, коли територія буде звільнена, буде деокупована, і там почнуть працювати відповідні комісії. Те майно, яке було житло, будинки, які були знищені і відбудовані, там будуть працювати відповідні експерти, які зможуть підтвердити, що це новобудова і житло, яким володіли українці до окупації населеного пункту, воно було знищено і відбудовано заново. Тому я не бачу значних проблем в підтвердженні факту повного знищення.
Пане Павле, поясніть нам і нашим глядачам таку чітку різницю між поняттям «зруйноване», поняттям «пошкоджене».
Пошкоджене майно – це те житло, майно, це житлові будинки або квартири, які можливо відбудувати. Відповідна комісія проводить огляд і складає звіт, в якому зазначено, що житло придатне для проживання або житло повністю знищене та непридатне для проживання. На сьогодні є деякі питання, коли власник житла вважає житло знищене, але комісія, наприклад, надає звіт про пошкодження. В такому випадку ми рекомендуємо звернутися до незалежного експерта, який надасть додатковий звіт, в якому буде зазначено, чи житло все ж таки пошкоджене, чи воно зруйноване.
Пане Павло, вочевидь, треба так розуміти, що тимчасово окуповані території і влада, яка продовжує працювати дистанційно, не скрізь працює в повному обсязі і не повним штатом. То от з огляду на це, от як формується комісія, хто регулює це питання, і от якщо можна, трошки про це покроково розповісти.
Така комісія, вона створюється при органах місцевого самоврядування. Туди входять спеціалісти, які, ну, це працівники органів місцевого самоврядування, які працювали в даній місцевості ОТГ, ну, це об'єднані територіальні громади або там селища, міста. І склад такої комісії затверджується представниками органів місцевого самоврядування, і вони проводять огляд такого нерухомого майна, пошкодженого або знищеного.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про процедури, тобто коли от людина так має намір, ну точніше очікує так коштів за зруйноване житло, які сьогодні, нагадайте, будь ласка, є способи податися так, аби отримати ці кошти, і що тоді відбувається, якщо людина в сертифікаті житловому вказує значно більшу суму, ніж руйнування? Ось тут питання оцінювання є, щоб воно було збалансоване.
Ну, у власника є декілька шляхів подачі такого повідомлення. Це або в електронному вигляді через веб-портал Дія, ну а на сьогодні це саме через застосунок Дія, або в паперовій формі через адміністратора центру адмінпослуг, або через нотаріуса. Право вибору належить заявнику. Всі способи вони мають право на існування. Коли особа подала таке повідомлення, вона очікує, якщо майно дійсно знищено, особа очікує повідомлення про надходження електронного сертифікату, який в подальшому можливо використати для придбання нового житла. На сьогодні вже ми маємо випадки, коли людина може забронювати кошти. Після того, як надійшов сертифікат, людина може через портал Дія звернутися за бронюванням наданої компенсації у вигляді грошових коштів. Після бронювання таких коштів людина має 30 днів на їх використання, саме на придбання житла. В даному випадку ми рекомендуємо громадянам дуже виважено підходити до процедури вибору необхідного житла, оскільки людина має все ж таки 30 днів, це небагато для використання коштів. Коли гроші заброньовані, необхідно звернутися до нотаріуса, який в Державному реєстрі речових прав припинить право власності на попереднє майно і зможе посвідчити угоду про купівлю нового житла. Це може бути або житло, яке на вторинному ринку продається, або, можливо, придбати майно у забудовника. Це буде новобудова. Якщо, наприклад, не вистачає коштів, які були розраховані за сертифікатом, такий громадянин має право доплатити частину коштів з власних коштів або, можливо, об'єднатися і використати два сертифікати на купівлю одного житла.
Ну і все-таки хто, будемо казати, резюмує остаточну суму компенсації? Тобто це людина, яка заявник так на компенсацію, чи, власне, це вже за результатами роботи спецкомісії?
Це суму відшкодування розраховує комісія, до якої подається заява про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомості. Діє спеціальна формула розрахунку відшкодування за знищений об'єкт нерухомості. Вказана формула, вона достатньо, можна сказати, складна, щоб її швидко розповісти, але на веб-порталі єВідновлення кожен громадянин може ознайомитися з прикладом розрахунку компенсації і навіть самостійно перевірити, чи вірно нарахована компенсація, враховуючи територіальність майна, яке було знищено, де воно знаходилось, і площі такого майна. Тому я рекомендую, звичайно, звертатися до веб-порталу єВідновлення або до центру адмінпослуг, або до юристів, щоб перевірити або проконсультуватися щодо порядку нарахування такої компенсації.
Пане Павло, дякуємо вам за такі аргументовані відповіді.